У зв'язку з великою кількістю опадів у Чорнухинському та Лохвицькому районі прорвало 4 дамби. Вода з цих ставків і ґрунтова вода, яка набралась після опадів, йде по меліоративним канавам, по дренчерним каналам, іде вона по дренажним каналам, іде в Сулу. Слідом вона, в общем, грязь оця вся, що є в посадках, що також фермерські угіддя, які окроплювалися ядохімікатами, все це йде до нашої річки. На даний момент значно метра на 2, на 3 піднялася вода в річці Сула, та вона також забруднена мулом. Рятувальники Лубенщини на даний час не рекомендують купатися як дітям, так і дорослим в річці Сула та не рекомендують виловлювати рибу. В свою чергу в Лубенському районі відбулося підтоплення село Ждани та село Окіп. Даний участок уже вода спала. На даний момент загрози немає.
Щодо мертвої риби, птахів, які, ну, існує така неперевірена інформація, що попадає у річку. Також
Ну, на своїх шляхах вода може те, що падаль, та що може бути лежать в посадках, та що може лежать в полям, захаращеність каналів, меліорації, там все може бути все, що угодно. Але була там така інформація не підтверджена, що на своєму шляху повимивало цвинтарі, повимивало. Такої інформації підтвердженої немає. Да, в середу буде зібрана комісія ТЕБ та НС, де буде розглядатися питання по поводу стану в річці Сула. Зараз вода йде, поступово вода йде на спад. Якщо, я вважаю, якщо в даних селах ота вода, що зійшла з ставків, вода вже там уходить. Тобто, якщо вона зійде повністю в Сулу і пройде там, пронесе теченням, то, в принципі, ситуація не критична, може наладитися.
це ще і місце, де були торфові пожежі, також підтопило і понесло і ту гадость.
Так, в нас в тому році, якщо брати село Окіп, де в тому році, в позатому році ми тушили торфи, в зв'язку з тим, що не було, був малий рівень ґрунтових вод, то зараз ми бачимо наоборот, там води в людей позатаплювало хати, в людей позатаплювало погріба. Да, все на своєму путі, вода, що зустрічає, вона несе все, ну, грубо сказати, в Сулу. Да, то есть проби взяті, ждемо лабораторних досліджень і документального підтвердження від санепідемстанції щодо чи можна купатися у ліченні. Але ми на даний час рекомендуємо удержатися від купання, ще раз наголошую на цьому.
Річки такі, як Много і Удай, набрали води, стільки не було по весні. Тобто ця нормова злива, вона заповнила річки, річки вийшли з берегів. Змило десь воду з берегів, і все це до нас пішло, тепер попало в нашу річку Сулу. Тому за останні 2 дня річка піднялася і вийшла з берегів, чого не було в цьому році навіть під час повені.
Наскільки рівень піднявся?
Ну, на сьогоднішній день цей рівень офіційно, я вам скажу так, був самий високий на повінь. Повінь була 3 метри, це було по весні у нас. На сьогоднішній день цей рівень у нас 3,80. 80 сантиметрів дали дощі для річки Сули. І звісно, що цю всю муляку з берегів змило, вода стала на сьогоднішній день у такому стані, як ви бачите. Тобто глиниста і грязна. За цього мало кисню в воді. В рибі може початися задуха, якщо не зупиниться це все діло і не промиється буквально за сутки якісь інші другі. Ну, що на сьогоднішній день, як бачите, ми прохаємо всіх відпочиваючих лубенчан та гостей міста утриматися від купання в цій воді. Не тому, що, як відповідає нам санітарна служба, то в принципі не виявлено інфекції, але забрудненість води в зв'язку з тим, що змито з берегів, що було на берегах. І щоб не ризикувати, то лучше забезпечити себе, тому ми звернулися, розмістили таблички з проханням утриматись від купання, як на пляжі Центральний, так на пляжі Водокачка, і в остальних містах повішали такі таблички. Міська влада сюди нам дала допомогу, працівники муніципальної міліції, які разом з нами і он зараз на пляжі стоять, і також підтягнулися ДСНС. Разом проводилися рейди, людям об'ясняли і добилися ми того і вашому телебаченню, і нашим діям. Як бачите, на сьогоднішній день не купається ніхто, хоча ще позавчора тут було 300-400 осіб, які відпочивали. Зараз ми добилися, люди все почули нас і це діло зупинилося.
Ну, я чув, що було таке, що людей виганяють, кажуть, що все одно ми будемо купатись.
Ну, ви ж знаєте, це все на свій страх і риск. Люди, хто за себе безпокоїться, ми не маємо права взяти за руку, витягнути людину, провести бесіду, розказати, що не стоїть, зараз утриматися. Там, де вже діти, там вже більш настойчиво, ми казали. Дітей не пускайте. Ну, дорослим, ви самі розумієте, в таку спеку більше 30 градусів зупинити, які відпочили, було нелегко. Треба переждати цей час. Пройде, я думаю, якийсь період, вода встановиться. Тому на сьогоднішній день, як таких, наскільки ми знаємо, у нас інформація в лікарні, то немає случаїв чи інфекційно. Ну, я думаю, про це доповідають, може, краще начальники цих специфічних служб. Те, що касається порічки, ну, хотілося б нагадати, що, може, так совпадає, все-таки 16 рік високосний рік. І по сравненню з тим, що було у нас перед цим 3 роки, скажімо так, нещасних випадків на воді по місту не було. Перед цим був 12-й рік. У нас був теж напряжений рік, було 6 нещасних випадків. В цьому році хочу зазначити, що вже з таких випадків по Лубнах та Лубенському районі стало четверо.
Тому, в свою чергу, нагадаємо, що, можливо, не стоїть все-таки зараз пускати своїх дітей. Рівень води досить високий. І не дивлячись на те, що служба є, ну, централізовано, де діти могли відпочивати, це пляж центральний. А зараз при цьому то прохаємо все-таки ще раз, вкотре наголошусь, утриматись буквально, доки не пройде цей період.
Хочу доповісти всім мешканцям міста Лубни, що на сьогоднішній день всі мережі водопостачання і водовідведення в місті Лубни працюють в штатному режимі. Всі водозабірні майданчики і насосні станції знаходяться під постійним моніторингом. Вода, яка постачається в мережі міста Лубни, відповідає всім санітарним нормам. Загрози безпеки і здоров'ю лубенчанам на сьогоднішній день нема. Стосовно води, яка в колодцях, все-таки наші рекомендації: воду, яку видобувають з колодців, потрібно кип'ятити.
Щодо проб із річки Сула, чи нічого санепідемстанція?
Станом на вчорашній день, наскільки мені відомо, інфекцій в річці Сулі немає, є тільки забруднення. Це то, що було на вчорашній день. На сьогоднішній день проби взяті, але ще результатів немає. Кожен день відбираються проби і кожен день ведеться моніторинг.